Хто з українців і коли давав інтерв'ю Юрію Дудю? Репер KYIVSTONER дав інтерв'ю росіянину у вересні двадцять п'ятого. У розмові він заявив про ностальгію та любов до Москви. Він сміливо заявив, що не хоче бути залученим до новин про війну та просто обирає комфортне життя без політичної метушні. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого скандальний продюсер Потап також завітав на велике інтерв'ю до Дудя. Він розповів про життя та роботу за кордоном, легальні виїзди з України та благодійні ініціативи. Інтерв'ю викликало хвилю критики в соцмережах, як серед українців, так і серед зірок. Івангай з'явився у Дудя у вересні дві тисячі двадцять першого. Молодий блогер обговорював здебільшого творчість. Після виходу епізоду виникли суперечки щодо редагування та вирізаних фрагментів інтерв'ю. Сам Івангай пізніше критикував Дудя за монтаж. Антон Птушкін завітав на канал Вдудь наприкінці грудня дві тисячі двадцятого. Тоді тревел-блогер розповів про втрату дому через те, що відбулось на Донбасі, та як евакуював сім'ю. Та у дві тисячі двадцять другому Птушкін заявив про свою проукраїнську позицію та навіть вів репортажі з небезпечних регіонів. А нещодавно на великі екрани вийшов його фільм «Антарктида», який розповідає про життя та роботу українських полярників на станції «Академік Вернадський».